Завтра. Нехай воно буде благословенним, ваше завтра. Які ж енергії, завтра велике свято, завтра вихідний. Які енергії завтрашнього дня? Ну, а ви знаєте, енергії складнуваті, це енергії трансформації, переходу на інший рівень, усвідомлення чогось. Але з запевненням, що вас оберігають, і це важливо, ви захищені вищими силами. Це важливо. Якщо навіть вам і тяжко буде раптом завтра, то, знаєте, вас підтримають, вас захищають, ви важливі. Так. Імператорські енергії зараз нам показані в парі. Зараз, зараз розберемося. Рух до майбутнього. Так, дивіться, у вашій парі хтось, ну, нібито бере на себе роль лідерську і, можливо, навіть десь перегинає палицю в цьому напрямку, тому що, ну, нав'язує, можливо, свою волю, лише свою думку, своє бачення в вашій парі. І це якось так, знаєте, ну, можливо, впливає на те, як ви далі будете рухатись по життю. Ну, давайте подивимося, наскільки, як це все буде відбуватися. Знаєте, це тормозить рух. Це оцей рух вперед до майбутнього приторможує. Хтось занадто, знаєте, лідерські такі якості свої підключає, але в парі потрібно вміти бути гнучким, а тут гнучкості немає. Так. І от ви зараз проходите цей період трансформації. Вам потрібно навчитися слухати один одного, прислухатися до точки зору іншого, ну і бути саме лояльним, терпеливим. Так, не заперечувати думку іншого, не заперечувати волю іншого в парі. Так, подивіться. Ну, карта закохані, любов є в ваших серцях, у вашій парі є любов. Завтра такий день, напевно, буде, що вам потрібно буде зробити правильний вибір, адже тут ще і про вибір. А вибір, знаєте, який? Вам просто потрібно зробити вибір в ту сторону, щоб навчитися гнучкості, лояльності, терпіння, толерантності у стосунках один до одного. Якщо ви дорожите своєю парою, своїми стосунками, то проявляйте оцю гнучкість, не нав'язуйте свою точку зору і свою волю. Будьте терпимими один до одного. Завтра це такий день, який навчить вас цьому. І якщо ви правильно пройдете цей урок, то ви в майбутнє підете разом. Якщо ж ні, то ваше майбутнє, ну, буде якось так дуже довго розвиватися ці всі події.